До місця вигула ми йдемо ось так. І собачка повинна розуміти, коли ви прийдете на місце вигула, ви її обов'язково спустите. І вона йде спокійно, не смикаючи. Ось так. Ще раз наголошую, ви, як господар, повинні бути прогнозовані. Собачка повинна розуміти, що буде далі. А застояти? Хорошо, ждать. Да. Ми гуляємо без поводка. Ось такий у нас є шнурочок. Ми його підтягуємо під самі вушка. Два рази отак скрутив і двома пальцями тримаю. Піднімись. Молодець. Вона дуже слухається, тому що шнурочок її підтягує прямо під горло. Молодець. Да. Гулять. Пошла. Хорошо. Три команди. Або до мене. Команда сидіти. Команда стояти. І команда пошла. Пішла, або тікай, або пішла звідси, щоб собака вам не мішала і від вас відійшла. Ці три команди ви тренуєте кожен день перед тим, як давати їсти. Для того, щоб собака не підходила, не їла, ви з самого цуценятки говорите собаці чекати. Я говорю ждать. І собака знає, коли ви сказали ждать, значить треба зупинитися і ждати, нічого не робити і дивитися в подальші ваші дії. Ще можна жестом показувати собаці ось так. Новеньке з рогами. Собачці дуже подобається стабільність. Що означає стабільність? Вона знає, наприклад, що ви прийдете о восьмій годині ранку і вона піде з хазяїном гуляти.
Вона знає, що коли ви її закриваєте в вольєрі і говорите чекати, це означає, що чекати потрібно до восьми ранку. Вона нічого не гризе, вона нічого не трогає, вона чекає до восьми ранку, тому що вона чітко знає, що в вісім ранку прийде господар і ми підемо гуляти. Собака дуже знає розпорядок, дуже підлаштовується під господаря. І коли вона розуміє, що буде далі, вона дуже слухняна. Гуляємо ми рано, гуляємо ми в обід коротенько і гарно ми гуляємо перед сном увечері в сім, у вісім годин, літом в дев'ять перед сном. Після прогулки ми приходимо, їмо. Собачка їсть три стаканчики корму в сутки, один раз увечері. І все, лягає спати і чекає мене до восьми ранку. Розпорядок собачки подобається. Собачці вже півтора року, і вона добре себе почуває. Скільки ж потрібно гуляти по часу? Коли собачка у вас маленька, потрібно гуляти чотири рази в день, для того, щоб вона привикла і знала, чому ви виходите гуляти. Вона зробила свої речі, не нагружати собачку, не нагружати сустави, буквально тридцять хвилинок і можна йти додому. Зробила свої діла і додому. Коли собачка доросла, потрібно гуляти трішки довше, але довга прогулянка має бути один раз в день. Ввечері або рано, як вам зручно. Всі остальні прогулянки мають бути коротенькі, чисто для е, справ нужди. Собачці обов'язково потрібно хоча б три рази сходити по своїх справах, щоб вона не терпіла і щоб в неї не було хвороб. Якщо у вас немає часу це робити, не заводьте собаку, особливо кане корсо. Собачка на роботі зі мною цілий день.
І тому вона така спокійна, і їй все вистачає. Вона сидить біля ноги і охороняє склад, охороняє мене. Вона мені потрібна. Я її купив, тому що вона мені потрібна. Якщо собачка вам для розваги, пограєтеся ви з нею три-шість місяців. Далі це вам буде величезна нагрузка. І собачка буде страдати. І ви будете страдати, тому що це слюнява, величезна, вонюча, і за нею потрібен догляд, за нею потрібен медицинський догляд, потрібен спеціаліст. Якщо ви кожного разу будете звертатися в аптеку, в ветеринарну клініку, у вас ніяких грошей не вистачить, щоб тримати таку собачку. Тому перша собака – це не для вас. Кане корсо – це не для вас. Першу собаку потрібно заводити маленьку, якийсь йоркширський тер'єр, на ньому практикуватися, ставати лікарем, вивчати собачі хвороби, собачі проблеми. А потім, якщо ви вже знаєте, що ви собаковод, ви вже собі впевнені, ви знаєте, що це таке, що це таке кліщ, що це таке хвороби, як ви мити вушка, як мити очки, що собаці потрібно для того, щоб вона була щасливою. Тільки тоді ви заводите велику поріду собак. Тільки коли ви вже спеціаліст. Інакше собачка почне хотіти зняти з вас скальп, покусати вам ручки. І це буде, і це в усіх, і всі, і тому так багато роликів, що собачка погана, собачка кусається, а собачка просто не розуміє свого господаря і росте дикувата, невихована. А природа в собачки така, що вона повинна кусатися. Якщо їй щось не подобається, вона буде кусатися, гризтися. Ну, це вовчик, це страшненька собачка. Не думайте, що вона буде вас охороняти, якщо їй щось не подобається. Не думайте, що вона буде вам прислужувати. Це окремий організм, це симбіоз з хазяїном. І вона повинна вас любити, а ви повинні створити їй умови.
Для того, щоб вона почувала себе потрібною. Вона навіть не хоче їсти без виконання команд. Вона дуже хоче бути потрібною своєму хазяїну. Аза! Ко мне! Моя ти хороша! Ви не звете собаку до себе для того, щоб її прив'язати. Ви звете собаку для того, щоб її погладити. І тоді вона до вас буде йти. Вона повинна знати, що ви її любите, а не тільки тікай, прив'яжу, гуляти, срати. Ні. Це симбіоз між собакою і людиною. А отже зараз собачка розуміє, куди ми йдемо, чому ми йдемо. Тому що ми регулярно це робили на протязі півтора року кожного дня. Не смикає, не дергається. Ось так реагує на людей, тому що вона знає, що ми зараз робимо і що буде далі. І вона спокійна, і я спокійний. Ми прийшли на місце роботи. Як завжди, спокій, рівновага. Відкриваємо двері. Вона на сонечку, в вольєр йти не хоче. Вона хоче ще погуляти. І зараз може не слухатися, тому що їй потрібно зайти он туди до себе у вольєр. Ось сюди. Я її зараз позву, і вона повинна прийти. Аза, ко мне! Топає. Топає. Молодець. Хороша девочка. Да, прийшла. Молодець, ти вчора не доїла трошки. Так, наша процедура перед їдою. Сидіти. Хорошо. Тікай. Пошла. Тікай. Тікай. Ждать.
Лежать. Аза. Піднімись. Ждать. Аза, голос. Гарно, голос, голос, голос. Гарно. Ну, давай. Голос. Гарно. Е, голос. Молодець. Їж. Хорошо. Можна, їж. Да. Ми вчились ходити рядом з господарем ось на такому повідці. Петля називається. А за ко мне ось так. Тоже підвушка. І шаг вліво, шаг вправо. Дьорг легенький. Дьорг, щоб вона не смикалась туди-сюди. Поки ви, поки вона зрозуміє, що буде далі, поки ви станете для собаки прогнозованим господарем, це пройде час, пройде шість місяців. шість місяців вона буде як дитина. Туди, сюди. Ось так вона знає, що я її знімаю. Вона знає і так себе веде. От. Подивіться, яка міміка в собаки. Наскільки можна зрозуміти, що собачка розумна. Піднімись. Молодець. Хорошо. Ти моє золото. Да. Ти моя собака. Да. Все, хорош знімати, треба йти щось робити. Да? Место. Э, не, пошла. Вольер. Место. Раз. Хороша собака. Ждать. Все, до дванадцяти часов дня ми в клітці. Отже, команди потрібно виконувати кожного дня, тому що якщо ви не будете тренувати собачку кожного дня, вона подумає, що не так це вже й важливо слухати свого господаря і виконувати ті команди. А важливо гавкати, кидатись на людей, кидатись на котів. В неї свої задачі, і вона вважає, що важливо Зовсім інші речі, і вони відрізняються від ваших потреб. На рахунок іграшок це дуже важливо. До одного року ваша собака не повинна гратися ніякими іграшками. Зовсім ніякими. Її єдина іграшка має бути господар і інші собаки. Дуже добре, коли ви знайдете друга, подругу, в якої є собака, і в один і той час ви виходите і ваші собачки між собою граються. До року це обов'язкова умова. Чому? Тому що ці всі іграшки розвивають агресію. Ви навчаєте собаку, ви тренуєте собаку. Якщо ви кидаєте їй щось, ви тренуєте її кидатися на рухомі об'єкти. Якщо ви перетяжки з нею граєтеся, ви тренуєте собаку агресію, дуже сильну агресію, гарчання і кусання. Собачка, яка в дитинстві не гралася ніякими іграшками, це просто умнічка і лялечка. Вона няшечка і собачка зовсім не схожа на інших собак. Коли вже пройшов рік, півтора року, тільки тоді ви можете з собачкою робити все, що завгодно. Будь-які іграшки, будь-які навчання, тренування на охорону, тренування на рухомі об'єкти по потребі. Собачки психіка стабільна, собачка до вас прив'язана, і вона вже не буде робити лишніх рухів, і вона буде робити тільки те, що ви хочете. А іграшки це як додатковий буде бонус для собачки. І от ми ввечері вийшли теж на прогулянку, шість часов вечора. Собачка цілий день просиділа в вольєрі. У мене було багато роботи. Я не міг за нею дивитися. І ми вийшли гуляти. Так як ми гуляли зранку і гуляли в обід п'ятнадцять хвилин біля гаражів там. Собачка зовсім веде себе адекватно. Гуляє собі, як завжди. Я йду, вона за мною йде.
Я її не зву, вона просто слідкує, де я. Якщо вона мене загубила, я ховаюся за дерево і таким чином заставляю її мене шукати. Вона сприймає це як гру, але старається після таких ігор не спускати мене з виду. Тобто ховаєтесь за дерево і заставляєте собачку почувствувати, що вона сама, що вона покинута, що вона загубилась. І таким чином собачка буде за вами ходити прив'язана і завжди слідкувати, де господар. Вона дуже боїться загубити свою стаю і буде завжди слідкувати за вами. І не відходити, буквально п'ять-десять метрів відійде, але завжди одним оком буде дивитися, де господар. Зараз я заховаюсь, ви побачите, як вона мене шукає. Нашла, да? Нашла. Молодець. Завжди пам'ятайте, для яких потреб ви брали собаку. В собаки, в породистої собаки, як то говорять по умолчанню, стоять настройки охорони, охоти або будь-якої задачі, для якої її е, вирощували. Ішла селекція, ішла велика робота, і собачку вирощували для якихось потреб. Якщо у вас собачка е, бойцовська, вона заточена на бої, вона охороняти вас не буде. Що б ви не робили. Можна натренувати, але воно буде натреноване, воно буде не на рівні генів, не на рівні генетики. Ця собачка Кане Корсо, а їй не потрібно вчити охороні. Вона як цепочком до мене прив'язана, і будь-який погляд в мою сторону вона розуміє, вона бачить і зразу дає мені знати, що позад мене або збоку мене чужа людина.
Дуже заточена на охорону, на господаря. Це в неї в генах. Собачка опасна, собачка велика, собачка слюнява і вонюча. Тобто ви повинні розуміти, що картинка в Ютубі не завжди відповідає тому, що ви отримаєте через рік в себе в квартирі. В квартирі це взагалі нереально таку собаку тримати. Це, ну, уявіть, що ви алабая завели в квартиру. І кожен її рух щось вам ламає. Кожен її струс голови, слюні летять в різні сторони, соплі ці висять на потолку, і, і ви весь в слюнях, і ваша квартира вся в слюнях, все в шерсті, і вонь, скільки б ви не купали собаку, вонь від неї страшна. В якості вкусняшок я використовую такі сушені легені. Собачці дуже подобаються, вони легкі, вони не мастять руки і дуже смачні. Ось як приклад, собачці вісім років, стара собачка і її доця маленька собачка. Вона може вкусити, вона може гарчати, тому що кожного дня я приходив з роботи і грався з нею ось так. І вона навчена. Якщо ви з великою собакою будете так гратися, це буде страх, яка агресія, і ви будете всі покусані. Да, доць? Да чи ні? І ось її доця, маленька собачка. Вона зовсім не знає, що таке іграшки. Вона гралася тільки з мамкою, з цею. І вона дуже хороша собачка. Не кусається, не гарчить. І вже вихована зовсім по-іншому, зовсім по-другому. На ній вже експерименти не проводились. І вона спокійна собачка. Дженні у нас вісім років, а Жужечки, оцій її доці, три рочки. О, така собачка, няшечка.
Але коли зубки міняються, потрібно давати собачці вкусняшки, тверді гризушки. Або моя собачка, в неї челюсті дуже сильні, і вона просто гризла свіжу вишневу палку, такий дрючок, як держак від лопати. І вона його до половини згризала. Така в неї була жувальна гумка. І вона нею е- зубки чухались, і вона нею чухала зубки. Також такі кісточки я купляв великі, желатинові. Е- вони теж їх тяжко розгризти. І вона ними гралась. Головне не гратися з нею іграшками в перетяжки, не тримати в руках іграшки. Нехай сама е, займається і грається з собаками. Да, красуня? А, ти попадеш на YouTube.
Да. Вже теж грається. Тільки ж вже не гарчить.
А Джино гарчить.
Да. Сидеть. Сидеть.
Ага. <laughs>
Сидеть.
Да-да-да.
Лапу. Лежать. Молодець.
Все, всім пока. Кажи всім пока.
До побачення.